Вітаю вас. Проект «Акцент» на телеканалі «Перший діловий». Ми продовжуємо стежити за подіями, які нині розгортаються у сесійній залі Верховної Ради та за її межами. Нагадаю, четвер депутати з фракції партії регіонів, фракції Комуністичної партії, а також деякі позафракційні, яким набридло спостерігати блокаду опозиції, вирішили переміститися у приміщення парламентських комітетів на Банкову і працювати там. Опозиціонери ж одразу заявили, що виїзне засідання Верховної Ради як рішення, які там приймаються, поза законом. А заодно, що це спроба захоплення влади, державний переворот, посягання на конституційний лад і що за такі дії світить тюрма мінімум на п'ятнадцять років. Пригадати, як усе відбувалося, можемо прямо зараз, отже дивимося.
Регіонали та комуністи не стали кулаками виборювати в опозиції парламентську залу, а знайшли інше місце для роботи. Більшість перебралася в будівлю комітетів на Банкову. Там і влаштувала парламентське засідання без опонентів та без журналістів. До більшості з регіоналів, комуністів та позафракційних приєдналися і кілька представників «Батьківщини». Спікер оголосив про вихід з опозиційних лав чотирьох народних обранців. Це Олег Канівець, Віталій Немилостивий, Роман Стаднійчук та Ігор Скосар. Обурена опозиція вирішила податися до Конституційного суду. Депутатська меншість вимагала імпічменту президента та позбавлення мандатів перебіжчиків.
Ніякої більшості у Партії регіонів, у комуністів немає. Будь-які рішення, які вони приймають в підворотнях чи в Межигір'ї, є неконституційними. І будь-які спроби приймати це рішення є спробою захоплення державної влади і замахом на українську конституцію і на конституційний лад. Це тюрма. Мінімум п'ятнадцять років.
У партії регіонів запевняють, усе за законом. Державні справи не чекають, а отже робота парламенту понад усе, навіть поза сесійною залою.
Мы действовали исключительно в рамках регламента, как закона. Мы ничего не нарушили совершенно.
А от юристи прогнозують правовий колапс і передрікають, що ухвалені в будівлі комітетів рішення будуть оскаржуватися.
Наступний парламентський день порозуміння між депутатами також не приніс. Опозиція продовжувала тримати облогу, регіонали у відповідь покинули сесійну залу і тепер повернуться до неї шістнадцятого квітня, коли розпочнеться новий парламентський тиждень. Ну а у нас в студії політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. І з ним будемо говорити про чергову парламентську кризу, а найголовніше про те, як її подолати. Здравствуйте, Володимире Вячеславовичу.
Вітаю вас.
І розпочати хочу з вашої цитати, коментуючи недавні події у Верховній Раді та за її межами, ви кажете, що в разі, якщо ситуація буде розгортатися таким же чином, то можна очікувати розпуску Верховної Ради. Однак все ще є шанси на те, що депутати, які мають авторитет і до яких прислухаються як у більшості, так і серед опозиції, все ж таки ці депутати допоможуть вийти на компроміс. То до якого з цих варіантів ви схиляєтеся більше?
Ну, думаю, що дійсно є шанси на залагодження ситуації. Взагалі, от те, що відбулося в четвер в Верховній Раді, ну, в одній з зал Верховної Ради, скажімо так, в одному з парламентських приміщень, це, от як деякі мої колеги кажуть, примус до миру. Більшість таким, в такий спосіб намагається примусити опозицію розблокувати ситуацію. Специфічним чином, але вони продемонстрували на ваш лом у вигляді блокування роботи парламенту у нас є теж свій прийом або свій лом. Звичайно, в парламенті краще обійтися без ломів, <laughs> краще нормально, спокійно, мирно працювати. І будуть от на такий мирний варіант працювати не тільки окремі депутати, але ще і інстинкт самозбереження, тому що більшість депутатів не хочуть розпуска. Але, як іноді свідчить практика, коли не вистачає здорового глузду, коли ситуація розвивається стихійно, то дійсно, от якщо буде ситуація законсервована в стані ні миру, ні війни, тоді парламент буде розпущений. І це вже буде вирішувати президент, але не зараз, звичайно, а десь не раніше, ніж через місяць.
Угу. Безліч коментарів, особливо у четвер, лунало щодо того, що відбувалося, але дуже багато було таких коментарів, що це державний переворот, це путч, там це ще щось. Причому про це казали не лише а, депутати із опозиції, а й навіть деякі ваші колеги-політологи. Ви як оцінюєте ті події?
Ну, насправді, це парламентська криза. От це найбільш коректна формула оцінки ситуації. Це нова, більш гостра, якісна, складна фаза парламентської кризи. Роздвоєння парламенту. Взагалі це дуже небезпечно. От коли парламент починає працювати окремо, опозиція окремо, більшість окремо, то якщо тимчасово, ну, прояв протиріч, нічого страшного. У нас вже були такі ситуації, і потім можна дійсно вийти з цієї кризи. Якщо ж це консервується, ну це спочатку напіврозкол, потім е, е, напіврозпад, а потім дійсно буде лише розпуск, буде е, формою розв'язання, розв'язання цієї кризи. Щодо путчу, ну треба розуміти, у нас не парламент головна ланка в системі державного управління. У нас президентська парламентська система. Головна, головний інститут влади в країні президент, потім є ще уряд, Причому зараз парламент навіть уряд не формує, він тільки дає згоду на призначення прем'єр-міністра.
Прем'єр-міністра.
Тому я думаю, що це такі емоційні перебільшення. Скажу більше, тут така ситуація дуже суперечлива. От в чому парадокс? В тому, що а, ця ситуація в очах опозиції, частини суспільства виглядає нелегітимною. Ну, такі паралельні засідання. Але прямого порушення регламенту нема. Партія регіонів і її союзники діяли в межах, ну, зазору між різними регламентними нормами. Стаття друга, другий пункт цієї статті регламенту Верховної Ради дозволяє проводити засідання парламенту в іншому місті за рішенням більшості народних депутатів. Є інша стаття сорок сьома, яка каже, що треба спочатку це ухвалити в залі, в залі на Грушевського. <laughs> Але, от уявимо собі, а якщо щось трапиться таке, да, і як тоді бути?
Угу.
І між іншим, просто справедливості ради нагадаю, от е, опозиція теж порушує регламент і Конституцію. Чому я кажу, на один лом з'явився інший лом. Але це ненормальна ситуація, і з неї треба виходити.
Угу. Щодо легітимності, нелегітимності, зараз ваш під-, вас підтримує ваш колега, політолог Михайло Погребинський. У нас є коментар його на цю тему, прошу дати в ефір.
Принятым большинством народных депутатов от конституционного состава Верховной Рады, то есть двести двадцать шесть депутатов, заседания могут проводиться в другом месте. Значит, пункт первый говорит, что проводятся в здании Верховной Рады на Грушевского пять, а пункт второй говорит, проводятся в другом месте. Для этого нужно решение двухсот двадцати шести народных депутатов. Законом это не запрещено. Если там будут приниматься законы в интересах большинства населения, то людям не важно, где они приняли. В здании на Грушевского пять или на пляже. Важно, чтобы это решение было принято большинством, чтобы это было законное решение, а тут законность очевидна. Ну и чтобы это решение было в интересах людей.
Ну, а на студії політолог Володимир Фесенко. І ось справді, ви тут до того, як ми дали коментар Михайлу Погребинського, казали, якщо щось трапиться. Справді, ситуації можуть бути різні, якщо, не дай Боже, хтось підпалить Верховну Раду або підірве, да? То що робити? Парламент не буде працювати? Звідки тоді всі розмови про нелегітимність? Це спекуляції?
Ну, звичайно, це, скажімо так, тактична гра і, і точніше, ідеологічне обґрунтування партійних інтересів. Для опозиції дуже важливо е, зафіксувати, затаврувати, що більшість діє неправильно, е, що це грубе порушення і так далі. Хочу нагадати, на жаль, у нас вже давно є неприємна традиція е, періодичного порушення і Конституції, і інших законів. Я просто нагадаю, вибори дві тисячі сьомого року.
Пряме порушення Конституції було, але відбулися вибори. Між іншим, тоді, ну, нинішня опозиція, скажімо так, от ті політичні сили, які зараз в опозиції, тоді частково вони були при владі, вони ініціювали цю ситуацію.
Ну, я би ще додала третій тур президентських виборів дві тисячі четвертого року.
Ну, то, да, тут, тут є, да, різні, да, але це була нестандартна ситуація.
У нас давні традиції.
Інший приклад, дві тисячі восьмий рік. Абсолютно законний указ президента Ющенка про розпуск Верховної Ради, Батьківщина, тоді БЮТ, заблокували, між іншим, через тиск на суди. Заблокували. Да. І, між іншим, тоді доля покарала Тимошенка от за це. Якщо б тоді е, е, Тимошенко погодилась на перевибори Верховної Ради, вона б е, е, перестала бути прем'єр-міністром, але, можливо, виграла президентські вибори. От така парадоксальна ситуація. Але, на жаль, опозиція сама раніше неодноразово порушувала і Конституцію, і регламент Верховної Ради. Рано чи пізно від цього треба відходити. Зараз треба не, скажімо так, звинувачувати іншу сторону. Зараз треба шукати компроміс, вихід з нинішньої кризової ситуації.
Довго триватиме саме ось така ситуація, на ваш погляд? Тобто блокування з одного боку, а відповідні дії з іншого боку. Скільки це ще може тривати?
От як не парадоксально, а от ця пауза, яка зараз виникає, тиждень на роботу в округах, в комітетах, це дуже корисна пауза з точки зору психології і е, необхідності зняти політичну напругу. Е, Депутати мають трошки заспокоїтись, от знов-таки має спрацювати інстинкт самозбереження, можна буде пошукати умови компромісу, а далі наближення свят, такого великого свята, як Великдень, це, я думаю, підштовхне депутатів до розблокування Верховної Ради. Але, ну, у нас нічого автоматично не відбувається, тому тут треба ще попрацювати. І, і тут я тому і кажу, що мають знайтися депутати, які візьмуть на себе ініціативу пошуку компромісу. Тоді це легше буде зробити.
У який спосіб можна знайти цей компроміс і як він може виглядати, на вашу думку?
Ну, дивіться, ну, у опозиції вже є свої вимоги, наприклад, київські вибори. Я сам прихильник проведення цих виборів, але тут є проти, протилежні інтереси, є боротьба партійних інтересів. Партія регіонів трохи затягує час і скористалася дійсно теж конституційними нормами, да, звернулися до Конституційного суду. На, на мій погляд, от, можливим форматом компромісу з цього питання може бути звернення всієї Верховної Ради до Конституційного суду, щоб розглянуло це питання негайно, протягом місяця. Таке можливо, і це може всіх задовольнити. Далі, пенсійна реформа, от інша вимога, дуже складне питання. Не можна зараз в нульову точку повернутися.
Оскільки вже, ну, частина жінок, які досягли п'ятдесяти п'яти років, вже не пішли на пенсію. Було б несправедливо одних зараз на п'ятдесят п'ять років дати право виходу на пенсію, а інші цим правом не скористалися.
Ну, і Міжнародному валютному фонду це, вочевидь, не подобається.
Ну і це, я вже не кажу про, да, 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 я вже про це не кажу, але тут треба сідати і представникам більшості, і представникам компартії, опозиції, плюс уряд обов'язково.
Да, гроші нам потрібні, як не крути.
Обов'язково, тому що тут багато управлінських і фінансових питань. І треба знайти формулу компромісу, створити робочу групу, я думаю, це вже було б способом виходу з ситуації, щоб не, не, зараз не голосувати рішення, яке теж доведеться потім скасовувати.
Закінчувати програму теж будемо вашою цитатою. Враховуючи політичну кризу в українському парламенті та неможливість нормалізувати роботу Верховної Ради, на горі уже замислюються над розпуском парламенту. Я думаю, що влада вже вирішила для себе питання про розпуск Ради на політичному рівні і планує винести це питання на всеукраїнський референдум. Сьогодні в політиці немає практично жодного питання, яке могло би консолідувати політичні сили, і тому говорити про швидке подолання кризи немає підстав. Кінець цитати. А дострокові вибори хіба зможуть подолати політичну кризу?
Ну, з точки зору інтересів влади, якщо Рада буде обрана в інший спосіб, на основі іншої виборчої системи, вже називається це мажоритарна виборча система, тоді для влади це буде вигідно. Тоді може бути більш лояльний склад депутатського корпусу. Плюс ще планується, ну, за різними чутками, витоками інформації, ну, дехто про це каже відкрито, плануються ще й зміни до Конституції. Я б сказав так, зараз біля Верховної Ради вже блукає і примара розпуску парламенту, і примара конституційного референдуму, зокрема і референдуму про зміну виборчої системи. І якщо депутати не прислухаються до цього, то ця примара може матеріалізуватися і стати реальністю.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі. Хочу нагадати, що цього разу у проєкті «Акцент» був політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Стежте за розвитком подій разом із Першим діловим, аби не пропустити головного. Я ж наразі вам кажу до побачення.